Щодо боротьби українського народу за свою незалежність у другій половині ХХ століття. Чому вона, ця тема для нас є цікавою? В першу чергу через те, що у нас той самий ворог, це Московська імперія. І для того, щоб вивчити усі питання, чому українці тоді програли, які методи використовувала Москва в боротьбі проти національно-визвольного руху, нам треба ці всі методи знати для того, щоб знайти методи протидії. В середині ХХ століття українці піднялись на боротьбу за створення своєї соборної самостійної держави у лавах Української повстанської армії. В 42-му році, як відомо, виникли перші відділи під командуванням Перегіняка і Качинського на Волині. А вже всього через півроку, в 43-му році, навесні УПА набула своєї великої могутності. Називають різну чисельність УПА. Взагалі говорять, що на кінець літа УПА становило близько 80 тисяч бійців. Це вже були бійці, які пройшли хороший вишкіл і мали значний бойовий досвід. Про сили УПА, які були в той час, свідчить про те, що вже в 43-му році у липні і восени німцями було проведено ряд каральних операцій. Але вже в 44-му році постав новий ворог. Радянська влада поверталась, а звідти повертався і новий радянський режим з його витонченою системою боротьби з повстанським рухом. УПА вже на той час чисельно становили десь близько 400 тисяч бійців, добре вишколених, добре організованих, законспірованих, які діяли на своїй території і вміли боротися з радянським режимом. Чому УПА набула такої значної сили? Її командири, починаючи від сотні до куреня, куренця батальйону, і до загону і вище, пройшли вишкіл не тільки бойовим досвідом, а ще і в відповідних школах УПА, старшинського, підстаршинського складу, які в той час активно діяли на Поліссі. А також багато командирів УПА – це були колишні командири Червоної армії. Кавалером найвищої нагороди УПА, це хрест золотої заслуги першого ступеня, був нагороджений Артем Карпенко. Він сам родом з Чернігівщини, колишній майор Червоної армії, який попав в полон до німців. УПА провела операцію не тільки з бойових дій, а ще й з визволення з концентраційних німецьких таборів радянських військовополонених, в тому числі і командирів. І багато командирів, які були визволені, перейшли до керування бойовим підрозділом УПА. Тобто українці Сходу, центру України сприйняли ідеї національно-визвольного руху, які тоді панували на Західній Україні. І це також важливо для нас, тому що УПА не тільки треба розглядати як армія, яка воювала лише там в Західній Україні. УПА діяла і в Центральній Україні, і східні українці підключилися до цієї боротьби.
Говорячи вже про те, що майбутній голова Української головної визвольної ради, це українського парламенту підпілля, це був Кирило Осьмак, який також був з Полтавщини. Радянський режим, бачачи, що на боротьбу проти нього піднялись широкі верстви українства, видумав все нові і нові методи що боротьби з повстанським рухом. Про це весь час думали керівники державної безпеки і керівники органів внутрішніх справ. Основним із таких методів це було використання відповідних бойових груп. Вперше про доцільність використання цих груп в 1944 році навесні звернувся нарком внутрішніх справ до УРСР, до наркому Берії, якому було в цьому зверненні було сказано про те, що якщо не будуть задіяні відповідні методи, які б дали короткий результат, то боротьба в Західній Україні з повстанським рухом може затягнутися на довге десятиріччя. Бо повстанський рух гаряче підтримує місцеве українське населення. Через це все треба зробити для того, щоб цієї підтримки не було. Цю ідею підтримав Берія, а також секретар ЦК КПРС тоді України Коротченко. А далі Коротченко звернувся до компартійного свого керівництва в Москві, і ця ідея також була підтримана. Перше завдання – це було вести розвідку на території тих районів, де діяв УПА, під видом бійців повстанської армії. Далі компрометувати їхню діяльність, друге завдання, головним чином серед місцевого населення. І третє завдання – це впроваджувати своїх агентів у бойові структури, політичні структури, організації як українських націоналістів, так і УПА, для того, щоб їх розкладали зсередини. Спершу від цієї ідеї реалізація широких таких методів для цього не дала. Чому? Тому що було запропоновано використати дивізію Ковпака, і є нею тоді командував Вершигора, так звану партизанську дивізію для боротьби з повстанським рухом. Основним напрямом це було взято на діяльність агентів-бойовиків. Їм було поставлено завдання впроваджуватись повстанський рух. Якщо не вдавалося вбивати керівників повстанського руху, то діяти, розкладаючи його зсередини. Бачачи, що це не приносить особливих результатів, вже через півроку було підготовлено відповідного директивного листа за підписом Рясного на Берію, в якому було сказано про те, що потрібно також і залучати тих осіб, саме повстанців, які вийшли з поминами.
Яка була головна ідея? Головна ідея була така, щоб створювати такі спеціальні групи від 3 до 50 чоловік. Як правило, більша частина цих груп комплектувалася з колишніх повстанців, десь 30-40% далі це були оперативні працівники МГБ, і керував цією групою також керівний працівник МГБ. Для того, щоб готувати такі групи фахово, з точки зору комуністичного режиму, була створена навіть ціла школа. Дві школи навіть. Одна в Росії під Новосибірськом, а друга під Харковом. В цю школу набиралися, як правило, вихідці із Східної і Центральної України, яких там готували методом і тактики боротьби УПА, яку вони ведуть, які вивчали місцеві звичаї, щоб вони нічим таким чином не відрізнялись від повстанців. Всього з 44 по 1945 рік на території Західної України, за даними тих же органів державної безпеки, діяло десь близько 150 таких груп різної чисельності. Результатом цих груп в 44-45 році стало те, що 1940 повстанців були знищені, десь майже біля 3000, це 2900 було захоплені в полон, і 70 тисяч повстанців було вислано у заслання. Тут, скоріше всього, справа йде не про повстанців, а тих людей, які їм співчували і допомагали. Бо в перших двох випадках саме йдеться про активних учасників повстанського руху. А вже 70 тисяч, то, скоріше всього, може йтися в документах вже про осіб, селян чи міських жителів, які допомагали продуктами чи вели розвідку. На відміну від перших двох завдань, аналітичних, яких було поставлено, вести розвідку і впроваджувати керівні центри українського підпілля, ці групи також зарекомендували себе численними злочинами на території України серед місцевого населення. Ось я хочу зачитати просто декілька прикладів з документів. Учасники спецгрупи Острозького райвідділу МДБ в Рівненської області, а також Хустського відділу МДБ Закарпатської області протягом зими 47-48 років грабували місцевих жителів, забирали в них продукти, особисті речі та гроші. Другий випадок. У селі Дерман, що на Тернопільщині, загін УПА, псевдозагін УПА, раптом знищив усіх націоналістично налаштованих жителів, у тому числі й членів ОУН. Третій випадок. 27 лютого 1944 року загін чисельністю до 50 чоловік здійснив напад на село Мохча Сарненського району Рівненської області, під час якого було вбито голову сільради Рибачука, його дружину та вісьмох малолітніх дітей за те, що вони у селі вели роботу по виконанню держпоставок та призову в радянську армію. Наступний випадок. 28 квітня 1949 року У селі Слобідка Тернопільської області було вбито сім'ю колгоспника Коріняка за те, що він розповів односельчанам про упівця, який прибув в Польщу в Україну. Разом з ним було вбито його дружину та його дітей. Це лише такі поодинокі випадки. Чому саме на цьому наголошується? Тому що до сих пір побутує думка про те, що УПА чи бійці УПА знищували українське мирне населення. В даному випадку я навів факти про те, що українське мирне населення знищувалося не українськими повстанцями, а знищувалося саме радянським режимом, представниками оцих спеціальних груп, для того, щоб внести розбрат у повстанські рухи і дискредитувати повстанські рухи. До речі, хочу повідомити про те, що в УПА були суворі інструктивні документи, які забороняли знищувати українське мирне населення як вчителів, так і голів колгоспу. Ще коли УПА розпочало свої дії в 43-му році, від керівництва повстанського руху надійшов інструктивний документ, підписаний Романом Шухевичем, у якому було сказано про те, що результати боротьби як з німецьким, так і радянським режимом невідомі. І все треба робити для того, щоб до українських наступних поколінь українців дійшли результати цієї боротьби і хід цієї боротьби. Через те в кожному військовому підрозділі, починаючи з сотні, було виділено одного чи двох повстанців з вищою освітою, які не вели військові дії, а здійснювали опис самих військових дій того підрозділу, в якому вони служили. І дуже багато випадків, коли читаю я ці звіти, їх буквально десятки, а то і сотні, в яких написано про те, що коли повстанці входили в село, вони першими нікого не знищували, ні голову колгоспу, ні вчителів. Допустимо, от один із випадків, як описує там, який стався на Полтавщині. Рейдуюча група, 100 чоловік, зайшли в село, зібрали на сході посередині села загальний схід. Прийшов голова колгоспу. Виступив керівник повстанського підрозділу, який повідомив, що ми, повстанці, несемо вам звістку, українці, про боротьбу українського народу за визволення України від радянського режиму. І люди спокійно висловлювалися. Якщо про голову колгоспу чи про вчителів говорили позитивно, ніяких заходів взагалі не здійснювалося. Якщо говорили про те, що голова колгоспу знущається над селянами, і так само вчителі проводять відповідну розкладову роботу чи активно агітують за радянську владу, то з ними просто проводилась виховна робота, попереджувалась про неприпустимість таких дій. Збройні акції лише були у відповідь тоді, коли повстанський відділ входив в село і по ньому велася стрільба. Тоді да.
Повертаючись до агентурно-бойових груп. Самим цікавим фактом є те, що майже ніяких документів про ці агентурно-бойові групи до нас не дійшли. Свого часу, працюючи в лавах української спецслужби, я знайшов всього два документи про діяльність цих агентурно-бойових груп. Це, зокрема, про діяльність так званої групи Соколова в 1946 році, яка також проводила свою діяльність щодо знищення українського населення, де було сказано про те, що діяльність цієї групи є злочинною, оскільки ця група знищувала не тільки мирних людей, а знищувала повністю цілі українські сім'ї, в тому числі і з дітьми, і жінками. Але особливо прикметним в цьому питанні є докладна записка о фактах грубого нарушения советской законности в деятельности так званих спецгрупп МГБ. Цей документ датований совершенно секретно і адресований секретарю Центрального комітету КПБУ товаришу Хрущову, підготовлений воєнним прокурором войск МВД Українського округу Кашарським від 15 лютого 1949 року. Зокрема, в цій доповідній записці наголошується 8 фактів злочинної її діяльності. Ця діяльність полягає не лише у звірствах в процесі допитів українців, а наводяться факти зґвалтування, масових розстрілів мирних жителів, спаленнях сіл і спалення хат. А далі Кашарський робить такий висновок. Примеры из деятельности спецгрупп, которые являются преступными, можно продолжить. Материалы, которым располагает следствие, не исчерпывают всех случаев нарушения советских законностей, допускаемых такими спецгруппами. Тут навіть написано, де цей документ знаходиться. Чому цих документів немає? Я особливо з'ясовував чисто для себе і прийшов до висновку. Верніше, віднайшов факти свідчень одних з працівників радянської спецслужби. Після проголошення незалежності в 1991 році в українському архіві, зокрема КДБ, було декілька томів про діяльність цих так званих спецгруп. Але восени 1991 року усі ці матеріали або були знищені, або були передані до Москви. До наших рук дійшло тільки два таких документи. Оцей документ, який я щойно продекларував, і документ про злочинну діяльність так званої групи Соколова. Наостанок я би хотів би сказати те, що В Західній Україні оця післявоєнна боротьба з 45 по 55 рік з повстанським рухом, вона набула форми справжньої війни. Чому? Тому що лише в семи західних областях України знаходилось приблизно від 70 до 75% всіх військ МДБ і МГБ Радянського Союзу. Візьмемо територію Радянського Союзу і територію маленької Західної України. Так більше половини військ було в Західній Україні. А крім того, я скажу, ще палахкотіла Білорусь, Молдавія і Прибалтика. Але саме в Україні оця війна набрала самих таких гострих форм. І ніяке це не було, на мій погляд, не утвердження радянської влади. Йшла повномасштабна війна проти українства на цій території.